Реформа в дії. Тисячі людей на Тернопільщині, мешканці аж двадцяти шести селищ, можуть залишитися без єдиної найближчої лікарні. Заклад ліквідовують, люди та лікарі шоковані. Тему продовжить Надія Березюк.
Пані Ганні сімдесят чотири роки. Кілька днів тому жінку розбив інсульт. Допомогу вона отримала вчасно, тож тепер швидко відновлюється. Лікарня, на щастя, поки що поруч. Якби ж довелося їхати до найближчої, відстань у п'ятдесят кілометрів могла бути фатальною.
Прохання там чи що я вимагаю від наших начальників всіх, від Порошенка, від Гройсмана, від е, голови Верховної Ради Парубія. Хай Бог боронить, щоб вони закривали ці лікарні. Тоді куди нам йти? Зразу на цвинтар?
Інших селян, яких також хвилює доля місцевої лікарні, чимало.
Представим таку картину. Я заслаб. Лікарня, е, скорая приїхала, дала укол, і все. Лікарні нема, докторів нема, що робити? От представ, машини я не маю. У мене сусіди без машини. Хто мене повезет і куди? А скоро не повезет, вона всю мельницю відвезти не може в лікарню в Борщів чи, скажімо, Чортків. Понимаєте, в чому діло? Ну, який це товариш таке придумав закрити, я тут уже п'ятдесят років живу, і взяти таку лікарню закрити. Ви представите собі?
Побоювання людей не безпідставні, каже головний лікар Василь Комар. Рішення про ліквідацію медзакладу ухвалила селищна рада ще три місяці тому. Відтоді працівникам затримують зарплатню, а лікарні взагалі не виділяють грошей. Комунальникам заборгували вже п'ятдесят сім тисяч гривень.
Та як вже в Тернополі є одна лікарня викуплена, залізнична, так, напевно, і хочуть з нашої лікарні поступити.
Суд заборонив закривати лікарню, проте її все одно ліквідовують. Головний лікар отримав попередження про звільнення, а у місцевій пресі дали оголошення про недійсність печатки медустанови. Медики називають те, що відбувається, війною структур через чималі субвенції для місцевих громад.
Субвенція закладена на два роки, де буде лікарня отримувати і зарплату, і, ну, і будь-які проводити свої фінансові провадження. Але я собі думаю, що якщо нас закриють, ці гроші лишаться на місцевість, місцевої громади і будуть, можуть бути використані особисто або на якісь інші потреби.
Телефоном сільський голова запевнив, що лікарню лише реорганізують із новим головним лікарем.
Ми йде не про закриття лікарні, а про ліквідацію Мельниці-Подільської районної комунальної лікарні, а створення Мельниці-Подільської комунальної лікарні як структурного підрозділу територіального медичного об'єднання. З тими ж самими функціями, як є.
Утім, в області кажуть, що районна лікарня у власність громади перейшла поспіхом та із порушенням закону. А задум громади об'єднати первинну і вторинну медицину взагалі суперечить стандартам Міністерства охорони здоров'я.
Там Постало питання щодо головного лікаря, правомірності його звільнення і так далі. Тобто, незважаючи на те, що які би не були відносини дружні між окремими людьми чи між громадою і районною радою, мусить проходити відповідна юридична процедура. Там недотримання юридичних норм, і через то зараз виникають різні судові позови.
Допоки тривають суди, лікарня діє за старим статутом і старим керівником. І всі чекають на роз'яснення, як проводити медичну реформу за законом.